Добрий день! Мене звати Марина Повіткіна та я докторант факультету політології Гетеборзького університету в Швеції. В наших лекціях ми поговоримо про методи дослідження корупції, якісні методи дослідження та кількісні методи. Сьогодні ми саме зосередимося на кількісних методах дослідження корупції. Мета цієї лекції – ознайомитися з кількісними методами дослідження корупції. Наша мета – це зрозуміти, на які питання кількісні методи можуть допомогти відповісти. Зрозуміти суть кількісних методів, їх переваги та недоліки в дослідженні корупції. Як саме застосовувати кількісні методи, ми сьогодні оглядати не будемо. На даний момент існує багато кількісних методів, і для їх оволодіння потрібно багато часу та практики. Ми сьогодні лише ознайомимося з їх різноманіттям, але найголовніша наша мета – це зрозуміти, що очікувати від кількісних методів, коли їх застосовувати та навіщо. Я розумію, що всі ці терміни, кількісні методи, статистика, дані – все це може звучати складно. Тому пропоную спочатку розібратись, навіщо потрібні кількісні методи. В сучасній економіці з зростанням кількості доступної інформації збір та аналіз статистичних даних стає все більш та більш важливим. Попит на співробітників, які можуть аналізувати бази даних та їх інтерпретувати, зростає в геометричній прогресії. Головна мета чисельних даних – це стиснення інформації. Навички з роботи з кількісними даними – це вміння обробляти чисельні дані, їх систематизувати та аналізувати. Навіть якщо ви не плануєте використовувати дані самостійно, це дуже корисно розуміти їх основи. Вони потрібні для того, щоб вміти критично сприймати статистичну інформацію, пояснити її, оцінити та прийняти рішення на основі статистичних даних. Ці рішення можуть бути пов'язані з оцінкою, як працює антикорупційна програма та рекомендаціями для донорів, для політиків щодо цієї антикорупційної програми. Кількісні методи тісно пов'язані зі статистикою. Про статистичні закони ми сьогодні докладно говорити не будемо, а поговоримо про те, для чого застосовувати статистику та як інтерпретувати результати статистичних досліджень. Давайте подивимося на такий приклад. Восени 2017 року проводилося загальнонаціональне опитування українців щодо того, як вони ставляться до корупції в Україні. Людей запитали, як ви ставитеся до корупції?
Та надали їм такі варіанти відповіді. Корупція є найбільш серйозною проблемою України. Проблема корупції досить серйозна, але є й більш актуальні проблеми. Проблема корупції існує, але вона не надто серйозна. Та проблема корупції взагалі надумана, або ж важко сказати. Коли ми дивимося на ці дані, ми думаємо: ясно, майже половина населення вважає проблему корупції найбільш серйозною в країні. Але якщо ми знаємо статистичні методи та основи кількісних методів, ми можемо критично сприймати цю інформацію. Як? Ви повинні поставити собі такі питання. По-перше, скільки людей опитали, тобто розмір нашої вибірки. Наприклад, якщо дослідники вийшли на вулицю та запитали у 10 людей, що ви думаєте про корупцію, та надали їм такі відповіді, вони і отримали цей результат. Це <clears throat> ці 44% від 10 людей означатимуть 4 людини. 4 людини, як ви розумієте, не є репрезентативною вибіркою з населення України. Тобто ми не можемо сказати на основі таких даних, що українці <clears throat> вважають корупцію серйозною проблемою. Наступне питання, яке ви маєте собі поставити, це хто відповідав на запитання та які регіони, тобто репрезентативність нашої вибірки. Наприклад, чи опитали дослідники східні та західні регіони, Крим та Донбас, чи запитали вони, як ставляться до корупції і чоловіки, і жінки. Якщо одна з цих груп більш представлена в цьому дослідженні, то в дослідженні вже є статистична похибка, яка більш репрезентує ці групи населення, ніж всю Україну. Наступне питання, про яке ви маєте подумати, це яке ставилося питання, яким чином ставилося питання в цьому дослідженні. Наприклад, якщо дослідники спитали, чи вважаєте ви корупцію серйозною проблемою, люди вже будуть думати, так, корупція – це серйозна проблема, та будуть схильні відповісти або варіант 1, або варіант 2 в цьому опитуванні. Або ж, якщо питання ставилося таким чином, чи вважаєте ви корупцію найбільш серйозною проблемою в Україні? Люди вже будуть думати, ага, корупція – серйозна проблема, але є й більш актуальні проблеми. І будуть схильні відповісти варіант 2 в цьому опитуванні. Але якщо питання ставилося таким чином, як ви ставитеся до корупції та надані ці варіанти відповідей, люди вже будуть більш схильні до того, щоб самим Відповісти на це питання, як вони справді ставляться до корупції. Тобто вони не будуть схильні відповісти тим чином, яким їх понукає це питання. Ще одне питання, яке ви маєте собі задати, це хто ставив питання. Чи це були державні чи недержавні організації. Якщо, наприклад, питання ставилося державними організаціями, люди більш будуть схильні відповісти, мабуть, що вони вважають корупцію серйозною проблемою, бо, може, будуть боятися відповісти інакше. Тобто такі фактори, вони спричиняють, що ми називаємо статистичну похибку в результатах дослідження. Якщо люди схильні відповідати таким чином, який не відповідає справжній ситуації. Коли ви проаналізували дані за такими питаннями, ви можете зробити висновок, чи можете ви вірити цим даним, чи ні. Тобто, таким чином, ставлячи ці питання, ви можете критично проаналізувати статистичну інформацію.